Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Дональд Трамп розглядає нову військову допомогу Україні, і дискусії з цього приводу віддзеркалюють серйозні розбіжності між представниками найближчого оточення американського президента. Треба зрозуміти, що коли ми говоримо про нову допомогу, мова йде все ж таки про той самий фонд, який був схвалений ще під час перебування на посаді президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена і проголосований у Конгресі. Зараз від цього фонду залишилося не більш як 4 мільярди доларів. І таким чином ми можемо говорити про останні американські поставки зброї згідно із рішенням Конгресу. Однак, як відомо, і щодо цього постачання в оточенні президента Сполучених Штатів існують різні погляди, і саме тому міністр оборони Сполучених Штатів Піт Хегсет ухвалив рішення про фактичне замороження допомоги Україні. Згодом Дональд Трамп буде говорити президенту України Володимиру Зеленському, що він не ухвалював такого рішення. Однак очевидно, що очільник Пентагону ніколи не став би брати на себе відповідальність за замороження постачання, якщо б він не знав, що таке рішення буде із розумінням сприйнято самим Дональдом Трампом. І дійсно, президент Сполучених Штатів постійно говорить і про те, що постачання зброї для України є дуже дорогим, і про те, що у самих Сполучених Штатів закінчуються запаси зброї, потрібні як для забезпечення національної безпеки самих Сполучених Штатів в разі конфліктів, які можуть розпочатися вже незабаром, так і коли мова йде про конфлікти на Близькому Сході. Адже ми бачимо, що зараз експерти говорять про можливість відновлення війни між Ізраїлем і Іраном на тлі повідомлення, що Ірану вдалося зберегти збагачений уран і що іранські чиновники не поспішають домовлятися із Сполученими Штатами. Ну і не будемо забувати, що і війна у секторі Газа, незважаючи на оптимістичні заяви Дональда Трампа, не виглядає поки що завершеною. На цьому тлі російсько-українська війна є ще одним конфліктом, який потребує не тільки американської політичної присутності, але й американської зброї. І тут буде важливим, що все ж таки Дональд Трамп буде Вважати пріоритетним з точки зору тиску на російського президента Путіна, зовсім не готового припинити російсько-українську війну. Санкційний тиск, про який американський президент, здається, готовий оголосити вже у понеділок, або ж посилення постачання зброї. Ті суми, про які ми зараз говоримо, навіть вичерпання всіх майже 4 мільярдів доларів з пакету Байдена, або 600 мільйонів доларів з пакету, який буде врахований у законі Сполучених Штатів про національну оборону, це зовсім не ті гроші, з якими Сполучені Штати можуть конкурувати з Росією, яка продовжує переводити свою економіку на військові рейки і користується підтримкою таких союзників, як Іран чи Північна Корея, за якими можна побачити очевидну присутність Китайської Народної Республіки, зацікавленої у тріумфі армії Путіна і у ганьбі для колективного Заходу, цього очевидного ворога китайських геополітичних амбіцій. Так що навіть якщо Дональд Трамп зараз зупиниться на можливості вичерпати той фонд, який залишився його адміністрації від адміністрації Байдена, згодом, ну буквально вже за кілька місяців, президенту Сполучених Штатів доведеться визначатися щодо, так би мовити, справжньої допомоги Україні у нашому протистоянні з Російською Федерацією у подальший період російсько-української війни. Період, який загрожує бути не менш, а може і більш виснажливим, ніж попередні 3,5 роки російсько-українського протистояння. Адже очевидно, що Путін хотів би використати каденцію Дональда Трампа для остаточного успіху у війні і приєднання території Української держави до Російської Федерації, для вирішення того, що у Кремлі називають вирішенням помилки 1991 року із перетворенням колишніх радянських республік на органічні частини території Російської держави. Звісно, ніхто на Заході із цим погодитися не може. Однак без зброї амбіцій президента Російської Федерації, його оточення і його хворих на шовіністичний вірус співвітчизників не зупинити. І таким чином виникає найголовніше питання, як виглядатиме військова допомога Україні у подальші роки російсько-української війни. Якщо, звичайно, Трампу не вдасться хоча б добитися від Путіна припинення вогню на російсько-українському фронті у найближчі місяці або роки його перебування при владі.
Може бути схема, яка вже застосовувалася Байденом, створення фонду, з якого будуть виділяти озброєння Україні. До речі, цей фонд може бути частиною так званої угоди про мінерали, про яку Трамп час від часу все ж таки згадує, як про альтернативу американської залежності від постачання мінералів з Китайської Народної Республіки. Саме таке постачання робить, м'яко кажучи, нереалістичним запровадження 500% мит проти Китаю, якщо Трамп захоче досить серйозно відреагувати на закупівлю російської нафти Китайської Народної Республіки. Ще один досить реалістичний варіант – це коли країни НАТО будуть купувати американську зброю і надавати її Україні. Це не новий варіант, однак на ньому зараз наполягає чинна адміністрація, впевнена в тому, що така схема дозволить Сполученим Штатам не тільки допомагати Україні, але й заробити на своїй допомозі. Однак, знову-таки, для того, щоб така схема була схвалена, потрібно, щоб Сполучені Штати погодилися, що на їхніх складах достатньо зброї, потрібної для забезпечення власних інтересів і підтримання ситуації із війнами на Близькому Сході. Ну і, звісно, є схема посилення інвестицій до європейської і української військової промисловості. За умови, звичайно, що військові підприємства України будуть надійно захищені від російських атак, масштаби яких будуть збільшуватися з кожним роком російсько-української війни. А для цього Україні потрібна ефективна система протиповітряної оборони. А для того, щоб була ефективна система протиповітряної оборони, потрібно, щоб Сполучені Штати погоджувалися із постачанням дорогих батарей «Петріот» і протиракет для них. Знову все впирається в активну участь Сполучених Штатів у російсько-українській війні в наступні періоди протистояння Москви і Києва. І від цієї участі Дональду Трампу, здається, не сховатися під час свого перебування в овальному кабінеті. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!